Все.
Готові?
Да.
Передавайте, будь ласка, роботу і почекайте. Шановні члени комісії, нам потрібно буде підводити підсумки за трьохбальною системою. 2 бали ми виставляємо кандидату, який виявив глибокі знання, уміння, компетенції, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків. 1 бал кандидату – рівень професійної компетентності, якого мінімально достатній для виконання посадових обов'язків. І 0 балів кандидату з низьким рівнем професійної компетентності. Усі компетентності у вас розписані, ще раз повторюю, у вас є наказ, можна переглянути. А зараз я передаю секретарю для перевірки завдання. Уважно слухаємо.
Ситуаційне завдання. Батьки вихованців групи для дітей раннього віку на зборах за пропозицією вихователя вирішили щомісячно збирати по 200 гривень для покращення умов здобуття освіти їхніми дітьми. Вони підійшли до директора закладу з проханням дозволити вихователю збирати ці кошти. Також вони висловили своє обурення тим, що батьки двох вихованців відмовилися здавати гроші на потреби групи і запропонували директору перевести цих дітей до іншої групи. Якими мають бути дії директора закладу дошкільної освіти? Відповідь. Згідно з законом України про дошкільну освіту, дошкільна освіта є доступною і безоплатною для усіх дітей. Насамперед, директор закладу повинен пояснити батькам, що джерелом фінансування закладу є державний і місцевий бюджет, благодійні організації, фізичні особи та інші джерела, які не заборонені законодавством. Обов'язково показати кошторис, запити до комунальної установи, Та фінансовий звіт. Спитати під час бесіди у батьків, навіщо саме вони планують витратити, на що саме вони планують витратити зібрані кошти, та перевірити, чи не подавали такий запит до комунальної установи. Пояснити батькам, що вони можуть надавати благодійну допомогу закладу добровільно на спеціальний розрахунковий рахунок або на рахунок благодійного фонду, який піклується умовами функціонування закладу. При здійсненні платежу обов'язково вказати його призначення та періодично перевіряти звітність. Працівникам закладу категорично заборонено приймати будь-які грошові внески від батьків, наполягати на їх отриманні від батьків. Якщо цей факт буде доведено, то вихователь отримає догану за невиконання відповідних наказів закладу та департаменту. Дії педагога є безпідставними та неправомірними. Жодну дитину не можна переводити в іншу групу, відраховувати з закладу, якщо батьки не сплачують благодійні внески, які є виключно благодійними. З вихователем провести роз'яснювальну роботу та ще раз нагадати про правила отримання благодійних внесків.
Виставляємо бал і передаємо секретарю підписаний бюлетень. Да, ми там ставимо 0, 1 або 2. Підпис поставили?
Да.
Да, все добре, да?
А, все? Корнійчук.
Результат: 2 бали, 2, 2, 2, 2, 2. Всього балів 12, середній 2.
У роботі ми пишемо 2 бали середнє.
Всього.
2 бали. Відповідно до критеріїв оцінювання 2 бали переходить до наступного етапу. Зараз передайте, будь ласка, бюлетені, щоб ми вірно заповнили їх. Ірина Петрівна, передайте. Наступна у нас презентація, а потім будемо запрошувати кандидатів. Уважно пишемо обов'язково дитячий садок 142. Кандидат Кувац Тетяна Валеріївна, ініціали ми ставимо. Там, де будуть бали, ми поставимо бали і підпис ми вже можемо поставити. Все, ми підготувалися. Запрошуйте. Шановна Тетяна Валеріївна, ви пройшли наступний етап ситуаційного завдання. Ми вас вітаємо. Ви набрали максимум 2 бали і ви переходите до наступного етапу. Наступний етап – це презентація розвитку закладу дошкільної освіти. Ви готові?
Так.
Хочу нагадати усім, що 2 бали ми ставимо кандидату, якщо він повністю розкрив презентацію розвитку закладу освіти. 1 бал, якщо частково, 0 балів, якщо не розкрити напрями розвитку закладу дошкільної освіти. Вам надається 15 хвилин. Прошу секретаря зафіксувати час.
10 година 50 хвилин.
Так, починаємо.
Шановні колеги, батьки, партнери, з радістю хочу представити вам проект розвитку Одеського закладу дошкільної освіти «Ясла садок 142». Мета цього проекту – створити сучасний, інноваційний та комфортний простір для всебічного розвитку дитини. Ми розуміємо, що майбутнє починається з дошкільної освіти, і тому до цього завдання підходимо з величезною відповідальністю. Зараз хочу вам трошки представити ЗДО 142, який почав своє функціонування у 1963 році. Він побудований за типовим проектом та має 80 місць для дошкільнят. У нашому закладі є все необхідне для всебічного розвитку дитини. Усі приміщення, включно групових кімнат, спалень, музичної зали, кухні і кабінетів, відповідає санітарним нормам. З початку повномасштабного вторгнення в Україні наш заклад працював дистанційно, так як у нас не було укриття. Вранці педагоги надавали дистанційні послуги дітям, а в другій половині дня вони з волонтерським штабом «Берег життя» робили окопні свічки для наших захисників.
В травні 2024 року ми уклали договір на використання найближчого укриття і змогли вийти на очне навчання. В нашому закладі працює три групи. На даний час відвідує 89 дітей, із них 35 – це діти пільгових категорій. Загальна кількість педпрацівників у нас 24. Із них 15 – це технічний персонал і 9 – це педперсонал. Чотири педагоги мають всі педагоги мають вищу освіту. 4 педагога мають категорію спеціаліст, 3 педагога мають другу категорію і 2 педагога мають категорію вищу. Проект розвитку нашого закладу створений за чотирма напрямками: освітнє середовище, освітній процес, кадрова політика і система управління. Почнемо з освітнього середовища, адже це перше, що зустрічає дитина і що формує її враження. Мета – створити не просто приміщення, а безпечний, стимулюючий та екологічно чистий простір. Модернізація приміщень, створення тематичних осередків і облаштування території ЗДО. Плануємо оновити ігрові майданчики та навчальні зони, завдяки яким дитина щоб почувала себе дуже комфортно. Ми прагнемо перейти від традиційного підходу до інтерактивного та особистісно орієнтованого навчання. Впроваджуємо інноваційні системи, зосередимось на проєктній діяльності STEM освіті, наука, технології, інженерія, математика, завдяки яким діти не тільки отримують інформацію, а вчаться аналізувати, розв'язувати проблеми та й, поперш за все, творчо мислити. Індивідуальне навчання, розробка індивідуальних освітніх програм, особливо для дітей з особливими потребами. У нас їх в закладі 3. Використання сучасних інноваційних технологій, інтерактивні дошки, різні різнобічні комп'ютерні ігри. Кадрова політика. Жоден успішний проєкт неможливий без висококваліфікованих, креативних та мотивованих фахівців. Кадрова політика та підвищення кваліфікації Педагогів – це наш пріоритет. Постійно вдосконалюємо наших педагогів, проводимо семінари, засідання круглих столів, проводимо тематичні години, стимулюємо наших педагогів, заохочуємо молодих фахівців. І нарешті ефективна система управління – це запорука успішної реалізації усіх наших планів. Впровадження електронного документообігу. Це дозволить, по-перше, зменшити бюрократію та дозволити звільнити час педагогів для творчої діяльності з дітьми. Розширення участі батьків та громади. Ми прагнемо створити дієву батьківську раду, яка буде організовувати спільні заходи, щоб батьки були активними учасниками освітнього процесу. Це партнерство ЗДО «Сім'я» є ключовим у нашому закладі. Для реалізації цього проєкту розвитку закладу необхідна, по-перше, ефективна команда однодумців. Кожен працівник ЗДО, починаючи з кухаря до прибиральниці, є частиною нашої великої команди. Активна співпраця з батьками, їхня довіра, підтримка та залученість як волонтерів, так і у фінансових питаннях через благодійні внески є